Вітаю вас на криптовалютному сайті, який працює з 2016 року. Мене звати Віктор. Це відео не фінансова рекомендація. Всі рішення по криптоінвестуванню приймайте самостійно. Бажаю вам вдалих криптоінвестицій. Тут прогноз криптовалюти AVAX, 15 лютого 2023 рік. Дуже потужний блокчейн, який, на мою думку, вже почав зростання. А ви свої думки можете писати тут на форумі або під відео, чи на других наших ресурсах, їх багато. Йдемо за прогнозом на сервіс TradingView. Я хочу показати тут своє бачення за допомогою індикатору Stochastic, який показує фази. Я відмітив першу фазу з оцієї стрілки, яка показує, що буде зниження. І дійсно було зниження, зниження, зниження. Потім друга кнопка показала, що буде зростання. Ці всі кнопки дає цей же індикатор Stochastic. І дійсно після неї було зростання. І отака була полуволна. Далі знову була кнопка, яка прогнозує зниження. І, звісно, через час було це зниження. І знову курс прийшов до нижче середніх відміток, до зони накопичення. І, як і минулого разу, курс побув в цій зоні і почав фазу зростання. Цей раз так само, але трошки швидше, ніж того разу. Тому я гадаю, що може ще бути тут десь якийсь рух і наверх. Ну, так іде завжди. Я бачу ця полуволна знизу і логічно прогнозувати подальше зростання. І це саме показує ця стрілка наверх. Що думають, технічний індикатор показує загальну картину, тобто що показують усі осцилятори і ковзані лінії. Не часто таке побачиш, всі стрілки строго в нейтралі. А це і показує, що курс зараз внизу застив, і інвестори ще не думають, чи купувати вже, чи ще ні, чи може ще буде якесь зниження. І технічний індикатор застряг в нейтральному положенні. Ідея аналітиків. Тут бачать лонгову картину, бачать продовження зростання, також тут бачать зниження, також шортова ідея, лонгова ідея, яка потенціально в два рази бачить зростання. Лонг, шорт, шорт, лонг, шорт, лонг. Ну, ви бачите, так, да, що Як і індикатори, так і ідеї аналітиків навпіл розділились. Да, зараз зона якраз така, що ще невідомо. Можливо, ще буде якесь зниження, а можливо, вже піде зростання. Гадаю, вам моя думка зрозуміла. І на завершення, як завжди, 100% прогноз. Російську Федерацію буде знищено. Проти імперії зла, країни-терориста повстала вся нормальна спільнота світова. А Україна в 23-му році отримає перемогу, зайде повноцінно в Європейський Союз і НАТО. А ми по можливості донатимо на ЗСУ. З вами був Віктор. До зустрічі!